Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу. Радий вітати вас. Поспілкуємося ми сьогодні на тему ціни на зерно. Тривають жнива, що з цінами, що з урожаєм. Ситуація досить така скептична. Не може вона радувати ні нас, ні фермерів, ні тих людей, хто... Та будь-кого вона не може радувати, це так як зернова, це основа нашого життя. Будь, чи то хліб, чи то крупа, що б то не було, кожен із нас залежний від врожаю на полях. А врожай у нас, м'яко кажучи, в цьому році геть нікудишний. Сьогодні зупинявся, їхав щойно з базара біля пшеничного поля, подивився, що там, е, який колосочок, то ну, пшениця ще де-не-де, вона буде на деяких полях, де заморозки її минували, де витримала. Є багато полів, які вимерзли, як ячмінь, так і пшениця. Пересіяно на соняшник. Куди не їздю по району, сусідній район, то сонях, сонях, сонях і сонях. Олії буде багато, а от з хлібом питання, він то буде, але яка ціна на той хліб буде? Це в першу чергу, що може нас хвилювати. Ну і також нас хвилює, так як наша діяльність, а саме свинки, домашня худоба, залежна від цієї ж самої зернової групи, білкової групи, зернової групи. На початку відео бачили ви наших поросяток, як вони зростають. Зараз трішки ще пробіжимося по нашому, так сказати, подвір'ю і покажу, розповім, що ми робимо, як плануємо робити, і будемо спілкуватися вже по ціні, що буде. Чесно, фермера в шоці. Нічого з цим не зробиш, так як Щось останнє время, останні роки в них зовсім щось не ладиться. То ціна на зерно була мізерна, то тепер начебто ціна є, але врожаю нема. Що буде з ціною в цьому році? Це жесть. Просто жесть. Ще раз вам покажу наших поросюнчиків. Дивіться, підростають начебто, да? Все добре. Все, колобочок стоїть. Ці такі більш длинненькі, а те більше збите. Як на мене, то підростають. Ну, а тут у нас розпочате будівництво нового сарайчика, вірніш перебудова з раніше е, літнього навіса, тепер це буде сарай. Вчора проводив кладку цього шлакоблока, так званого, як кажуть, ліпим з усього, що тільки можна, з усіх кусочків. Трішки тут є і нового, але все воно в зв'язки піде досить непогано. Трапилась трішки невеличка халепа, так як на вечір начебто дощу так такового і не передавали, але ливанув такий, що як аж з відра. І ось цей шов просто вимило. Це шифером понакривали, все нормально. А тут по трубі, виходить, ну, протекло і вимило раствор. Тепер доведеться брати, ну, заново заколачуватися і забивати. Це все. Тут іде дві зв'язки арматурою після першого ряду і після третього ряду перев'язано. Ну, получається, отак ось іде закладка, приварена до труби, для того, щоб його не рвало. І таким же чином піде все по периметру. Приготувалося, вже витягнув, бачите, бетономішалку. Дружина зараз чиста карасиків, будемо робити рибну консерву в томаті. Придбав сьогодні на базарі. Зробимо собі, ну, саме власне для свого споживання, не на продаж. А там подивимося, прорахуємо по ходу діла, що воно виходить, скільки виходить півлітрова баночка. Можливо, почнемо робити і на продаж таке. Повернулись до поросяток і тут уже будемо більш детально спілкуватися з вами на тему цінової політики на зерно. Що в нас сьогодні відбувається?
Е, я не знаю, яка зараз ціна на білкову групу. Хоч і не тема відео, сам макуха соєва, соняшникова. Іменно в магазині, де Б М В Д купую, комбікорм для бройлера купую, то е, ціна соняшникової макухи двадцять гривень за кілограм. Соєва макуха сорок чотири. Е, ну, це космічна ціна. І ясна річ, що я її по такій ціні купляти не буду. Якщо купувати макуху по такій ціні, то дешевше буде вже купувати просто готове Б М В Д. Е, такі справи. По зерновій групі телефонував я фермерші, тій, що я в неї закуповуюся, домовлялись на, на час, коли я приїду до неї, то в неї на сьогоднішній день ціна залишається стабільною, як була до жнив. І така вона на <clears throat> найближче майбутнє і буде залишатися. Це ціна вісім тисяч гривень за тонну. Неважливо, будь це кукургуз, будь це пшениця. Ячменя немає взагалі. Там те, що кіт наплакав та що вони скосили, це лише видать пайщикам, людям, які не беруть коштами, а беруть зерно. Ось такі справи. Що стосується інших, чую таке, що є такі, що саме дешево буде з-під комбайну, це якщо там брати, ну, щонайменше газоном, де комбайн в полі згрузився і вам в двір прям газоном привезли через вагову. Це можна буде купити по шість п'ятдесят. Не кожному воно потрібно такої кількості, особливо якщо людина тримає там двійку-трійку поросяток для власного споживання, там, як, як раніше отримали наші бабушки, діду, дідусі, там одного-двох продати, одного собі, типу повернули кошти затрати, а собі ті, начебто безкоштовне м'ясо за свої труди. То ясна річ, з поля ви взяти таке не вийде, а якщо брати со складу, то це вже буде інша ціна. Ось такі у нас справи. Подивився я сьогодні в магазині, заходив, Там, де макухи і ето, то перекупів, які оце ж з поля закуповуються, в них високі, великі досить склади, і у них ціна становить дванадцять тисяч тонна. Я так розумію, що це, що мені пишуть багато в коментарях, що ціна дванадцять тисяч, то це саме в таких магазинах, де купили фермера і продають в роздріб. Фермера, ну я не знаю, чи то можливо все ж таки у нас така ситуація, що за вісім тисяч можна купити, чи можливо ви просто не шукаєте фермерів, а купуєте, отак вам зручно, там заїхали три-чотири мішечка, купили. Хоча, якщо, якщо брати в розрахунок цю фермершу, де я закуповуюсь, і підбираю по чуть-чуть, коли, ну, є зайві кошти, поїхав, триста кілограм взяв. Є можливість, поїхав, дві тони взяв. І так потроху, потроху, і на сьогоднішній день у нас іще не, поки що не таке велике господарство, щоб прям камазами його завозити. Але думаю, буквально якийсь рік і ми дійдемо до цього. Кому цікаво, звісно ж, підписуйтесь, ставте лайк і будете слідкувати, як ми будемо це розвивати. Ще в мене є дуже цікаве таке запитання. Це одні ми лише в такий період з ціна, з цінами на зерно плануємо розвивати, збільшувати поголів'я. Чи ще є такі люди, які не припиняють діяльність, не тримаються на плаву, а навпаки намагаються розширитися? Напишіть, чи серед нас, глядачів, є такі люди, чи немає таких. Що саме, це я вам показав сарай, який ми перебудовуємо. В планах є така м- трошки перестановка по свиням, так як ми хочемо і свиноматок, і відгодівлю. І чекати, поки виросте тут мамки із цих поросят, ну, це досить тривалий час, поки вони виростуть, поки їх переосімінить, поки опоросяться, ну, самі розумієте, скільки це часу потрібно. А думаємо зробити таким чином, добудувати той сарай, вже коли він буде повністю готовий до експлуатації. Там, якщо так подивитися, не так багато роботи, але потрібно просто максимально уділити цього, цьому час, якого катастрофічно не вистачає. І саме тому ми вирішили поки що ці поросята тут, там будується. Добудуємо там цих поросят, яких ви бачите на екрані, Переводимо в той сарай, який зараз будується. Тут в цьому сараї ставимо перегородку і завозимо дві готових ремсвинки до сіменіння. Таким чином ми виграємо трошки часу. Чому не там поставити перегородки? Тому що там одна калітка, вона буде від дверей і все. Тобто, а тут цей сарай від самого початку планувався, що це будуть е- місце для двох мамок. І за що тут і робилося дві калітки. Тобто по цій стійці, ось так стояв сюди е- перестінок, і думали, тут буде свиноматка і тут свиноматка. Тобто тут ось видно є перестінок, за бункером є віконечко, щоб туди можна було в той бокс повісити червону лампу і поросятам взимку було тепліше. Чому не туди ще свиноматок, ще одна причина, бо той сарай буде трішки холодніший, чим цей, незважаючи на це, те, що тут все ж таки шлакоблок, він теж є холодний, але тут є буржуйка, якою можна в разі чого сильних морозів підтаплювати. Тобто рішення поки що таке, а як буде надалі, будемо дивитися. Кажу, знову ж це таки, це думки, плани, а буде так, як Бог управить. Можливо, ще щось передумаємо за цей період. Вам дякую за перегляд. Всім на все добре. До нових зустрічей.